Перш ніж підійти до обговорення запропонованого законопроекту, керівництво Головного управління Держземагентства в нашій області відзвітувало перед сільськими головами, громадськими організаціями та представниками сільгосппідприємств про роботу свого відомства. Зазначають, за 100 днів добилися гарних результатів.
Головне управління Держземагентства працює в трьох напрямках. Перший напрямок – це виділення земельних ділянок в оренду, постійне в користування або у власність. Вже з нового року затверджено і видано наказів так стільки ж, скільки це було зроблено за весь 13 рік. Розробки проєктів землеустрою і нормативних оцінок населених пунктів. За останні півтора місяця ми план виконали, у нас вже цей план на 14 рік виконаний на 97%. Щодо подолання корупції. Звичайно, ми на любі корупційні факти, на любі корупційні повідомлення, на любі корупційні заяви будемо реагувати моментально і жорстко.
На досягнутому зупинятися не збираються, є ще чимало планів. Якраз реалізувати їх і допоможе представлений законопроект. Про його основні положення доповідала представниця Держземагентства України Олена Головобородько. За її словами, на сьогодні основне завдання відомства – запобігти роздержавленню земель.
Зазначеним законопроектом пропонується не тимчасово, так як передбачено це на сьогоднішній день, а на постійній основі заборонити продавати та іншим способом відчужувати земельні ділянки СГ призначення державної та комунальної власності. Пропонується встановити, що предметом іпотеки може бути право оренди. Крім того, законопроектом пропонується встановити, що срок дії договору оренди земельної ділянки визначається за згодою сторін, але не може перевищувати 50 років. Пропонуємо запровадити механізм відчуження орендарем права на оренду земельної ділянки.
Та попри постійну заборону продажу земельних ділянок, є кілька пунктів, згідно з якими відчуження землі все-таки можливе.
Є випадки, в яких ми пропонуємо все-таки дозволити відчуження таких земельних ділянок і часток паїв в наступних випадках. Це при безоплатній приватизації земельних ділянок громадянами в порядку, встановленому 118 статтею Земельного кодексу. У випадках спадкування за заповітом або за законом, у випадках міни земельної ділянки на іншу, викупу пам'яток культурної спадщини у власність держави, відчуження земель для суспільних потреб.
Земельники нашої області фіксують чимало звернень громадян стосовно невиконання орендарем умов договору оренди землі. Цей законопроект якраз передбачає врегулювання такого питання.
Якщо орендар Вчасно з людиною не розраховується або якимось чином не виконує суттєві вимоги договору, людина має право без суда написати лист повідомлення, що на підставі пункту договору такого-то, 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 за невиконання цих пунктів ми розриваємо договор з вами, договор оренди.
Новий нормативний акт ще не повністю сформований, можливе внесення змін та поправок, тому приймати запропоновані положення будуть лише після широкомасштабного публічного обговорення.
Ті пропозиції, які ми висловлюємо саме редакцію цього законопроекту, вони є не остаточними. На сьогоднішній день законопроект проходить стадію публічного обговорення. Для цього нами здійснюються подібні заходи сьогоднішньому, який проводиться у вас по всіх регіонах України.
Надія Білова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.